У різний час вони очолювали сербську церкву, мудро спрямовуючи церковний корабель на шлях спасіння. Архієпископ Сава Неманя був першим предстоятелем сербської церкви. При ньому православні серби здобули автокефалію від Константинопольського патріарха. Святитель Євстафій прославився перекладом у тисяча триста дев'ятнадцятому році на слов'янську мову Типікона святого Сави Освященного. А святителя Спиридона називали цівницею, тобто флейтою духовною. Він писав священні пісні для церкви. Останнім у переліку святителів сербських значиться патріарх Гавриїл. Він прийняв мученицький вінець у середині сімнадцятого століття від рук мусульман. Цих та багатьох інших сербських архіпастирів вшановує сьогодні православна церква. Ті, хто пізнали і прийняли святу істину, стали під вплив Святого Духа, вони частина Господня.
Цар Василь четвертий Шуйський. Він походив з роду суздальських князів та був далеким родичем Олександра Невського. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році князь Василь став боярином і згодом очолив опозицію царю Борису Годунову. Після смерті останнього та вбивства Лжедмитрія Першого він був обраний на царство. Недовге перебування на престолі Шуйського проходило у постійних воєнних конфліктах з Болотниковим, з дворянськими ополченнями братів Ляпунових, з польською інтервенцією, а також Лжедмитрієм Другим. Військові невдачі призвели до дворянського заколоту. тисяча шістсот десятого року царя усунули від влади і насильно постригли у ченці. Державу очолив боярський уряд. Згодом Шуйський був вивезений до Польщі і помер в ув'язненні. За Михайла Романова прах Василя четвертого був перенесений до Москви. Життя знає не час, а справи та події.
Херсонський Катерининський собор став першим кам'яним храмом цього південноукраїнського міста. Його закладення ініціював граф Григорій Потьомкін. Собор був замислений як монументальна споруда у пам'ять приєднання до Росії Новоросійського краю і Таврійського царства. Храм назвали на честь святої великомучениці Катерини, небесної покровительки імператриці Катерини Другої. Дата закладення першого каменю також була обрана не випадково. В день тезоіменитства чотирирічного онука правительки Великого князя Олександра Павловича. Ровесник міста Катерининський собор нині є одним з улюблених місць православних херсонців. Переживши богоборчу епоху, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його двері знову були відчинені для віруючих. Сам Син Божий називає храм домом Отця свого.
З ранніх літ Олександр Лебедєв вирішив присвятити себе Господу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він прийняв постриг з ім'ям Агафон у Смоленській Зосимовій пустині. Після її закриття праведник подвизався у Високопетровському монастирі, потім в храмі Боголюбської ікони Божої Матері та в храмі преподобного Сергія Радонезького у Москві. Постійні переслідування, гоніння підірвали здоров'я старця. У тисяча дев'ятсот тридцятому році архімандрит Агафон був пострижений у велику схиму з іменем Ігнатій. Після чергового арешту його тяжкохворого відправили у табір для інвалідів біля міста Алатиря у Чувашії. Там тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року праведник і спочив. Численні духовні чада старця зберегли його листи з місць ув'язнення. Для нас вони є цінним свідченням про епоху сповідників минулого століття. Прочитаю молитву і буваю завжди спокійним.
У наступному випуску сторінками історії офіційного друкованого органу Руської православної церкви журналу Московської патріархії, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Перший радянський лікар-космонавт Борис Борисович Єгоров. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Івано-Франківщині був створений природний заповідник Горгани. На честь шістдесятип'ятиріччя від дня створення Луганської області на правому березі ріки Сіверський Донець з'явився пам'ятник, присвячений знаменитому походу князя Ігоря на половців.